В охопленій епідемією Еболи Ліберії зібралися страйкувати лікарі. Близько 15 тисяч медпрацівників збираються припинити виконувати свої обов'язки від понеділка. Вони вимагають підвищити їм зарплати та видати кращий захисний одяг, який зможе убезпечити від зараження хворобою.
See how she looks? There's no oxygen, nowhere here to breathe.
Бачите, як вона вдягнута? Немає доступу повітря.
See how she is?
Вона не може нормально дихати, подивіться.
So she has to fight for her own oxygen within this thing.
Показує захисний костюм, який тепер використовують медсестри, Мозес, головний лікар одного з шпиталів у Монровії. Якщо лікарі почнуть страйкувати, що ж станеться з пацієнтами?
That means is that the patients that are already in isolation will
Що це значить? Що слабкі пацієнти залишаться тут і швидше за все помруть.
die.
Але деякі з них ще мають достатньо сили, щоб піти.
So they will leave the units
Вони підуть додому, бо захочуть їсти, а вдома заразять членів своїх сімей, тож хвороба пошириться ще більше.
affect their community members. So we see more infections on the street.
Показник смертності серед пацієнтів у цій лікарні один з найнижчих. Виживають 6 з 10 хворих на еболу. Пацієнти підтверджують, не залишаться у пустому приміщенні. Нас потрібно годувати, доглядати за нами, давати ліки. Ми цього ранку нічого не отримали, бо медперсонал весь пішов геть. Медики у Ліберії заробляють в середньому $300. Вони вимагають збільшити їм зарплатню більш ніж 2 рази. В уряді, кажуть, не мають таких грошей.